Це був наш Крим. Місце щасливих людей. Крим, який в нас забрали. Міжнародна Кримська платформа. дві тисячі двадцять перший рік. Крим вже сім років окупований Росією. Україна разом з міжнародними партнерами започатковує ініціативу, що стає важливим елементом у побудові стратегії з деокупації півострова.
Від сьогодні ми фактично розпочинаємо зворотній відлік часу до звільнення нашої землі, українського півострову. І цілком можливо, що двадцять третє серпня дві тисячі двадцять першого року увійде в історію як день початку деокупації Автономної Республіки Крим.
Перший саміт Кримської платформи відбувся у Києві двадцять першого серпня дві тисячі двадцять першого року.
Учасники затвердили декларацію, яка і створила платформу та її головну мету – відновити територіальну цілісність України в повній відповідності до норм міжнародного права. Для забезпечення внутрішньої роботи Кримської платформи було створено Офіс Кримської платформи та міжфракційне об'єднання у Верховній Раді України.
З моменту свого створення платформа отримала значну міжнародну підтримку. Тож другий саміт платформи зібрав представників понад шістдесяти іноземних країн та міжнародних організацій. Вже незабаром, двадцять п'ятого жовтня, в хорватському Загребі відбувся перший парламентський саміт Кримської платформи.
І дуже важливо, щоб все те, що вирішується на самітах, воно отримувало е, підтримку парламентами, законодавцями, суспільствами в своїх країнах. І тому е, проведення першого парламентського саміту мало таке виключне значення.
Для посилення міжнародної уваги до питань безпеки Чорного моря в рамках Кримської платформи у Бухаресті була проведена перша безпекова конференція. Необхідною складовою Кримської платформи є її експертна мережа.
Протягом двох років діяльності платформи мережа організувала десятки заходів, які об'єднали українських і закордонних експертів з аналітичних центрів та громадських організацій з усіх куточків світу.
Деокупація, реінтеграція Криму та створення нової архітектури безпеки – єдиний можливий шлях до відновлення миру, безпеки та стабільності на всьому європейському континенті.
We are united by U N Charter principles and the shared conviction that Crimea is Ukraine and it will return under Ukraine's control.
Тільки спільними зусиллями ми зможемо відновити міжнародний порядок та покарати винних. І Кримська платформа – найкращий майданчик для об'єднання цих зусиль.
Ця російська війна проти України і проти всієї вільної Європи почалась з Криму і має закінчитись Кримом, його звільненням.